Друзі, всім привіт! І знову я, Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. І ви зараз знаходитесь на каналі «Квартири в великому місті». І я вам сьогодні розповім про будинок на продаж сто п'ятдесят квадратних метрів на ділянці чотири сотки в котеджному містечку Osocor House. Поїхали! Цей будинок не просто житло, це простір, де комфорт, естетика та практичність поєднане у гармонійне ціле. І розпочнемо ми огляд цього неймовірно гарного будинку з першого поверху загального open space, який розпочинається з широкої вхідної групи та гардеробної кімнати. Одразу за гардеробною кімнатою у нас розміщений гостьовий санвузол з вбудованою душовою кабіною, використані якісні сучасні матеріали в оздобленні, італійська сантехніка, місце для речей та місце для встановлення сушильної та пральної машини. Переходимо ми в зону кухні-вітальні, де величезний комфортний диван розмежовує зону кухні з вітальнею. Також у нас встановлена величезна плазма для перегляду ваших улюблених фільмів та серіалів. Також у нас дуже гарне лед освітлення, а на першому та на другому поверхах у нас встановлені величезні панорамні вікна, які надають вашій оселі простору та природного світла. З вітальні ми переходимо в зону кухні, де в нас вбудована мікрохвильова піч, духова шафа, індукційна варильна поверхня та для зручності та легкості миття кухонного інвентарю та посуду у нас встановлена посудомийна машина. Фартук виконаний з натурального мармуру, а також обідній стіл у нас з натурального каменю. Місце для прихованого холодильника. Ну і, звісно ж, великі, високі, гарні полиці з лед освітленням. Із кухні вітальні ми з вами переходимо на другий поверх по гарним сходам з лед підсвіткою, де в нас розміщені три спальні, санвузол та гардеробна кімната. Пішли. Піднімаючись на другий поверх, одразу потрапляємо в просторий хол. Ліворуч знаходиться гардеробна кімната та одразу напроти знаходиться просторий санвузол з вбудованою душовою кабіною та ванною.
Як я вже казав раніше, у нас на другому поверсі три окремі кімнати. Дві окремі кімнати знаходяться позаду мене. Їх можете використовувати як дитячий, як спортзал та як кабінет. А по ліву сторону у нас знаходиться кімната господарська з виходом на власний балкон. І ось, друзі, ми з вами оглянули цей новий сучасний естетичний будинок. І так, як казав наш колишній, очима відчути, руками побачити. Записуйтесь на перегляд до нас, експертів агентства нерухомості The Capital. І приїжджайте, щоб відчути цю красу. А я вам змушений казати до побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково коментарі. І скоро побачимось. Пока!